Кільце Oura чудово справляється з відстеженням сну та контролем здорових звичок, але, як я вже зазначав у своєму огляді Oura ring 4, воно не дуже добре підходить для моніторингу активності. Однак ситуація може змінитися завдяки новим функціям, які компанія оголосила сьогодні. Вони все ще не замінять повноцінний спортивний годинник, але виглядають як серйозне покращення порівняно з попередніми можливостями Oura. Я перевірю ці функції в найближчі дні та тижні, щоб розповісти вам, наскільки вони справді покращилися. Ось що обіцяє Oura. Підрахунок кроків тепер використовує новий алгоритм, який повинен бути точнішим. Розрахунок спалених калорій під час активності буде враховувати частоту серцевих скорочень, це дозволить Oura оцінити інтенсивність тренування. Для автоматично відстежуваних пробіжок тепер будуть доступні проміжні результати. Дані про частоту серцевих скорочень включатимуться, коли Oura імпортує тренування з інших джерел, наприклад, якщо ви відстежували активність за допомогою Apple Watch або Garmin. Тепер можна додавати або редагувати активності за минулий тиждень, а не тільки за поточний день. Минулі показники готовності будуть оновлюватися відповідно. Автоматичне визначення активності тепер працює в будь-який час доби, без колишнього обмеження, коли активність фіксувалася тільки вдень. З'явиться новий режим перегляду активності, який показує ваш щоденний, щотижневий та щомісячний активний час. Нарешті можна буде редагувати максимальну частоту серцевих скорочень. Це змінить ваші зони і відповідні тренди ЧСС. Останній пункт особливо важливий, він робить звіти Oura про зони пульсу набагато кориснішими. Раніше використовувалася формула, заснована на віці, хоча максимальна ЧСС у людей занадто індивідуальна, щоб універсальна формула могла бути точною. Раніше Oura вважала, що мої легкі пробіжки проходять переважно в п'ятій зоні. Запевняю вас, Oura – це не так. Oura також оголосила про інтеграцію з кількома програмами, які можуть отримувати дані, такі як варіабельність серцевого ритму, з програми Oura та використовувати їх для планування тренувань або аналізу. Серед нових партнерів – Core Power Yoga, The Sculpt Society, Technogym та додаток для медитації Open. Нові функції вже з'являються у користувачів iOS, а для Android вони стануть доступні в червні.